Ось-ось і вже почнеться межа, коли люди почнуть оборонятися. Ми за це зараз порозмовляємо. У людей зараз вже межа настала. Тобто люди вже не довіряють настільки ні політикам, ні владі, нікому. Люди не знають, кому вірить, що не тільки ТЦК, що ловить людей. Почали з'являтися цілі угрупування і банди, які тіпа під відом ТЦК отак на вулицях вилавлюють людей. Як ви бачите, з чим в руках, ну, може, там замазано, але я думаю, ви розумієте, що у них в руках. І просто викрадають. Десь і займаються рекітом. Тобто це навіть не ТЦКшники вже. І в чому проблема? Люди, от ви ж бачили, як когось там в Україні, от хто з України, напишіть в коментарях, ви бачили, як когось там пакують в бусик, чи ТЦК пакує. Чи ви викликаєте поліцію чи ні? Ну, всі розуміють, що це безполезно. Да? Чи хтось підходить, вписується, ну, хтось да. Але загалом люди переживають дуже сильно за своє життя, і вони просто не підходять і нічого не роблять. І діло дійшло до того, ну, а фірюги, всі поняли, що ніхто їх не буде дюрити на вулиці, це просто бандюга. зараз ворують людей на вулиці в Україні дзвонять родичам, кажуть, така та така та сума, стільки ви нам доліжні. поняли? і люди вже тут з ТЦКшниками є в ТЦК нормальні люди. Ну, більшість самі знаєте, є нормальні, але люди вже навіть не знають. Ні ТЦК вірить, ні владі вірить. Тут якісь бандюгани, якщо б ви не знали, прослідкуйте цю історію. Куча бандюганів зараз водують людей на вулиці і просто вимагають гроші у, у родичів, Понімаєте? Отака от історія. А щоб ви розуміли, військові з фронту приходять не з пустими руками. Я думаю, ви розумієте про що і в них там не тільки зброя в руках, там побільше всього. І може настати межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатись. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проект для українців без підтримки держави. Ми намагались про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний кошт. Ми будемо кожен день дарувати по 5 тисяч гривень українцям. Зрозуміло, все це буде за посиланням в шапці профіля. Небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба. Це це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за. Посилаємо в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От. І заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проєкт. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову-таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч. Паска за посиланням в шапці профіля. Хто досі не знає, відкрити три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Може, колись перейдемо до більш масштабних подарунків ніж оці телефони, але ну на даний момент отак я думаю, буде круто для вас. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Як бачимо, триматися дуже непросто. Попа, друзі.